Вітаю, товариство! Сьогодні буду замінювати задні амортизатори на своєму Peugeot Expert. На даній машині це зробити проще простого. Ну, взяв отакі, нібито сакс. Ось. Але є нюанси. Перший нюанс. Є думка, що треба його прокачати. Це вже буду робити, коли от буду ставити прямо у вертикальне положення. Саме тоді прокачаю кілька разів туди-сюди, ух, такий тугенький, і поставлю. Другий нюанс. Зажимати оці болти треба буде в такому положенні, що як нібито машина стоїть на колесах, щоб даний амортизатор був в середньому положенні. От ніби як машина стоїть на колесах, от тоді зажимати. Бо якщо є така думка, якщо зажати, коли амортизатор буде висунутий до максимуму і зажати ці болти, то коли ми машину опустимо, воно стане в середнє положення, а на ямці гупне до максимально меншого положення і нібито може провернути ось ці металеві втулки на салінблоці. Тому зажимати тільки коли машина на колесах. Ну і, звісно, це зручно робити, коли машина стоїть на ямі. Коли я заміню один амортизатор, то буде в мене один новий і один старий. Тоді ми їх порівняємо по вазі і по інших розмірах. А зараз йду замінювати. Отже, дивіться, автомобіль, бачите, стоїть на домкраті. Другим домкратом підняв трошки оце, балку, до тих пір, поки ось це, ось, можна буде виймати болта вручну. Отако. О! Так.
О. О. Ось, бачите, вийняв. І зараз прокачаю новий амортизатор, прокачаю і поставлю сюди. Так, цей кладу збоку. Отже, амортизатор зняв. Так, дивимося. Порівнюємо його з новим. Так, бачите, вже добре видно, що цей салінблок трошки пострадав. І ще одна така цікава нюанс. На розтягування він робочий. Бачите, туго. А от на зжим, хоп, і все. Тобто вже тільки працює на розтягування, а от на зжим його вже знищило. Кілограм сімсот. Цей, що стояв, кілограм сімсот. Кіло сто, двісті, триста, чотириста. Кіло чотириста. Один і чотири. Вже по вазі підозрюю, що цей сакс, що я поставив, можливо, і не сакс. На триста грам він легший за той амортизатор, що стояв. Щось там, чуєте, ще щось калатає. А тут і тут є якась рідина. Кіло чотириста. Є в мене ще амортизатори старі. От, ще з іншої машини. Походження також невідоме. Один і сім кілограма. І є ще один. Колись з біленької машини своєї зняв.
Кілограм сто. Цей взагалі. Кіло сто. Чогось мені оці, що важать кіло сімсот, більш внушають довіру, як оцей, та якби сакс теперішній. А ви напишіть свою думку, що ви можете сказати по даному питанню. Всім дякую за увагу. Бути добру. Між іншим, планую завтра робити, міняти передні стойки. Є вже там деякі купив деталі. Буде цікаве відео, але це вже буде інша історія.